Що, друзі, всім доброго ранку, чи вже, можливо, доброго дня. Забрали нашу шкодку з обслуговування. Зараз заїхали на миєчку, помиємо її, попилососимо салон. До речі, запрошуємо вас на хімчистку, detailing, глибоке полірування, мийку кузова, підкапотного простору салону і багато чого іншого. Карпенка Карого 23, район Київського моста. Так, шкодка, до речі, наша вся в рідній фарбі, без жодного підфарбування, 180 з копійками тисяч пробіг. Чистий 12 рік. Обслуговували ми ГРМ, помпу, ролики, ремні, оливу, в двигуні 4 фільтра і 4 стоечки, точніше 4 сайлентблока і одну стоечку стабілізатора. І тут, в сусідньому боксі, ми можемо зробити вам комплекс, хімчистку з розбором салона, глибоке полірування кузова, також мийку підкапотного простору, полірування фар і багато чого іншого. Кераміку, воск. В общем, запрошуємо вас, номер телефончика зверху, записуємо завчасно, так як є невелика черга на послуги.